Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Український півзахисник Георгій Судаков дебютував у складі Бенфіки. Футболіст вийшов на заміну у матчі п'ятого туру чемпіонату Португалії проти Санта-Клари. На 73-й хвилині він замінив Андреса Скельдерупа. Півзахисники Металіста 1925 Рамік Гаджиєв та Матвій Панченко отримали виклик до збірної України U-20 для підготовки та участі у фінальній частині чемпіонату світу U-20. Про це повідомив офіційний сайт харків'ян. Команда збереться 17 вересня у Києві. Її суперниками по групі Б стануть збірні Південної Кореї, Панами та Парагваю. Турнір проходитиме з 27 вересня по 19 жовтня в Чилі. Вінгер Металіста 1925 Рамік Гаджиєв вибув на тривалий термін через травму, яку він отримав у матчі п'ятого туру УПЛ з Шахтарем, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, експрес-обстеження, проведене після гри, діагностувало перелом малої гомілкової кістки та розрив зв'язки. За попередніми прогнозами, 20-річний футболіст повернеться до тренувального процесу не раніше, ніж через 5 місяців. Це означає, що він пропустить чемпіонат світу Ю-20. КДК УАФ ухвалив рішення застосувати санкції у вигляді попередження щодо «Динамо» та «Полісся» за затримку початку матчу четвертого туру УПЛ. Окрім цього, київський клуб отримав штраф у вигляді 30 тисяч гривень за використання вболівальниками піротехнічних засобів. А «Полісся» ще одне попередження за недотримання регламентних норм, а саме неявку футболіста на флеш-інтерв'ю. Румунський форвард Владіслав Бленуце дебютував за київське «Динамо». 23-річний нападник замінив Андрія Ярмоленка на 78-й хвилині матчу п'ятого туру УПЛ проти «Оболоні». Вболівальники освистали румуна під час виходу на заміну. Нагадаємо, «Динамо» 3 вересня оголосило про трансфер Бленуце та підписання з 23-річним румунським нападником контракту на 5 років. Згодом з'ясувалося, що новачок киян робив репости у своєму тіктоці, зокрема промови пропагандиста Володимира Соловйова. Український захисник Лос-Анджелеса Артем Смоляков відзначився результативною передачею у грі регулярного чемпіонату МЛС проти Сан-Хосе. На першій хвилині матчу 22-річний український футболіст віддав точну гольову передачу на форварда Лос-Анджелеса Сон Хемміна, який відкрив рахунок на 53-й секунді гри. Ця результативна передача стала для Смолякова першою у його кар'єрі у матчах МЛС. Гра проти Сан-Хосе стала для українця 20-ю у складі Лос-Анджелеса у Північноамериканській лізі. Нагадаємо, що Лос-Анджелес підписав Смолякова у лютому 2025 року. У цій грі Артем був замінений на 71-й хвилині. Цього серпня український захисник також відзначився результативною передачею у матчі з мексиканським «Тігресом» у Кубку Ліг. Український форвард берлінського «Уніона» Дмитро Богданов відзначився дублем у матчі чемпіонату Німеччини серед команд Ю-19 проти Герти. Поєдинок закінчився впевненою перемогою команди українця з рахунком 5-1. 18-річний футболіст розпочав матч шостого туру групового етапу проти Герти Ю-19 у стартовому складі команди та був замінений на 92-й хвилині. Обидва свої м'ячі Дмитро забив у другому таймі. На 77-й хвилині гри український форвард зробив рахунок у матчі 2-1 на користь Уніона Ю-19, а на 90-й хвилині Богданов оформив дубль, зробивши рахунок у зустрічі розгромним 4-1. Нагадаємо, до початку повномасштабного вторгнення РФ Дмитро займався в академії київського «Динамо», після чого навесні 2022-го перейшов до «Динамо Дрезден». У серпні цього року український нападник став гравцем «Уніона». Матч проти Герти Ю-19 став для Дмитра Богданова третім у складі молодіжної команди «Уніона». У попередніх двох матчах за команду форвард відзначився чотирма забитими голами. 18-річний центральний півзахисник Богдан Оличенко відзначився голом у складі Баварії Ю-19. Команда українця у матчі юнацької бундесліги розгромила Штутгарт Кікерс із рахунком 7-1. Оличенко забив на 33-й хвилині зустрічі. Богдан Оличенко є вихованцем «Шахтаря». Він приєднався до академії Баварії у березні 2022 року. За Баварію Ю-19 він забив два голи та віддав два асисти у 14 матчах. Також Оличенко провів 5 матчів у складі збірної України Ю-17. Нападник Артем Степанов несподівано не потрапив до заявки основної команди на матч другої бундесліги проти Карлсруе. Наставник клубу Мірослав Клозе заявив, що в українця нібито є брак ігрової практики. Втім, у тому матчі Нюрнберг все одно програв з рахунком 1-2 та залишився серед аутсайдерів чемпіонату. Степанов у підсумку зіграв за другу команду Нюрнберга у матчі регіональної ліги. Суперником став Вюрцбургер Кікерс. Перший тайм голів не приніс. Найцікавіше відбувалося вже після перерви. Спочатку Бонга відкрив рахунок, але на 76-й хвилині український нападник впевнено реалізував пенальті. У підсумку рахунок 1-1. Нагадаємо, що Степанов перейшов з Байера до Нюрнберга на правах оренди. У п'яти матчах за основну команду він забив один гол.
Український нападник Микола Кухаревич відзначився голом у чемпіонаті Словаччини. У матчі проти Желіни Кухаревич забив на 88-й хвилині, принісши Словану нічию 3-3. При цьому команда українця грала в меншості після того, як на 87-й хвилині червону картку отримав інший українець Данило Ігнатенко. Для 24-річного форварда цей гол став сьомим у всіх турнірах у цьому сезоні. 7 голів він забив за весь попередній сезон. У попередньому турі Кухаревич оформив хет-трик у ворота Кошице. В активі Миколи 5 голів. Він лідер бомбардирських перегонів чемпіонату. Футбольний клуб «Дніпро-1» програв апеляцію у спортивному арбітражному суді хорватському тренеру Ігорю Йовічевичу з приводу його переходу в «Шахтар» у 2022 році. У прес-релізі вказано, що Дніпро-1 не надав доказів своїх тверджень про те, що тренер нібито погодився залишитись в клубі після закінчення терміну дії контракту. Відповідно, пункт про продовження контракту є недійсним, і контракт не був продовжений 17 червня 2022 року. Контракт закінчився 30 червня 2022-го. Тому тренер не порушив контракт, підписавши новий договір. Відповідно, тренер не може нести жодної відповідальності, йдеться у прес-релізі. Нагадаємо, що Йовічевич очолював Дніпро-1 з 2020 по 2022 роки, після чого перейшов у «Шахтар». Віце-президент Полісся Олександр Хацкевич і спортивний директор В'ячеслав Шевчук мали конфлікт між собою, повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата: «З того, що я знаю, у спортивного директора В'ячеслава Шевчука і віце-президента Олександра Хацкевича ще до недавнього часу були, м'яко кажучи, не ідеальні стосунки. Там був відкритий конфлікт», сказав Співаковський. Інсайдер Ігор Бурбас розповів, що центральний півзахисник Полісся Еміль Мустафаєв продовжить кар'єру у складі Сумгаїта. Цитата: «Гравець Полісся, який попередній сезон відіграв у Чорноморці на правах оренди, Еміль Мустафаєв наступний сезон проведе на історичній своїй батьківщині. Він їде до Азербайджану, буде там виступати за клуб Сумгаїт», сказав Бурбас. 23-річний хавбек другу половину минулого сезону провів в оренді за Чорноморець. В його активі 11 матчів без результативних дій. Турецьке видання «Демократ Косаїли» стверджує, що Коджаеліспору запропонували підписати українського нападника Трабзонспора Данило Сікана. 24-річний футболіст може на правах оренди перейти у Коджаеліспор, за який на правах оренди виступає захисник «Динамо» Олександр Сирота. Зазначається, що представники клубу вивчали ситуацію щодо можливого трансферу українця. Водночас інше турецьке видання «Гюнібакіс» пише, що Коджаеліспор хоче орендувати українського футболіста та готовий покрити його зарплату. Раніше була інформація, що Данило Сікан отримає у Трабзонспорі 1,45 мільйонів євро на сезон.
24-річний українець у цьому сезоні зіграв 64 хвилини у чотирьох матчах чемпіонату Туреччини у складі Трабзонспора. А нещодавно, 8 вересня, журналіст Саша Тавольєрі у своєму твіттері повідомляв, що Андерлехт хоче орендувати Сікана у Трабзонспора з опцією викупу. У минулій кампанії гравець провів 18 матчів за клуб, забив 3 голи та віддав одну результативну передачу. Головний тренер Жирони Мічел Санчес розповів, чому півзахисник команди Віктор Циганков не потрапив у заявку на матч четвертого туру Ла Ліги проти Сельти. Цитата: «Циганков насправді відчуває дискомфорт у нозі. Він не травмований, але відчуває дискомфорт. Він незадоволений цією ситуацією. Ми побачимо, все залежить від того, як він почуватиметься. Не думаю, що він буде відсутній понад тиждень», сказав Мічел. Український лівий захисник Данило Малов став гравцем Олімпії Любляни. 18-річний український футболіст підписав контракт із командою після переходу із словацького клубу Домжале. За попередній клуб українець виступав із лютого 2024 року. Восьмиразовий чемпіон Словенії не розкриває деталі угоди з українським гравцем. Зазначимо, що у 2023-2024 роках Малов вже захищав кольори юнацької команди Олімпії Ю-17. У лютому 2024 року він залишив клуб із Любляни та приєднався до Домжале. У складі Домжале українець зіграв три офіційні матчі за першу команду. Минулого сезону Данило провів свій дебютний матч у складі юнацької збірної України Ю-19. Правий захисник Ігор Кірюханцев став гравцем «Епіцентра». Термін дії контракту не повідомляється. Перехід відбувся на правах вільного агента. Кірюханцев є вихованцем «Шахтаря». Його останнім клубом була «Зоря», за яку він виступав з вересня 2022-го і яку залишив у липні 2025-го. Протягом кар'єри Ігор також грав за «Шахтар», Олександрію та Маріуполь. Минулого сезону він відзначився одним асистом у 18 матчах за «Зорю». Збірна України провалила початок відбору до чемпіонату світу, поступившись Франції та зігравши в нічию з Азербайджаном. Після другого поєдинку на гравців і головного тренера команди знову посипалася критика. Вона породила чутки про можливу відставку Сергія Реброва. За інформацією «Та то таке», в УАФ не ведеться жодної роботи над пошуком потенційних кандидатів на заміну наставника. Ані у випадку провалу у кваліфікації на чемпіонат світу 2026, ані найближчим часом. Принаймні така інформація існує на зараз. Як зазначив президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко, наразі не складаються жодні списки і не розглядаються альтернативні варіанти щодо зміни головного тренера збірної України. Нагадаємо, чинний контракт Реброва діє до завершення чемпіонату світу 2026 року. Головним завданням залишається вихід збірної України у фінальну частину турніру. А ви напишіть в коментарях, чи задоволені ви головним тренером національної команди, чи хочете негайної відставки.